Доброго ранку, Україна. Мушу записати відео, так як багато телеграм-каналів, інтернет-помийок несуть брехливу інформацію стосовно KYIANYN, <laughs> тому мушу деякі речі пояснити. Друзі, є три такі дієві особи. Юлія Кирієнко, журналіст ай сі ті ві, Галушка Катерина, ну, не знаю, вона там хто, волонтер, медик, і Ірина Рибакова, яка є офіційним спікером дев'яносто третьої бригади. Зразу ж поясню. Позиція Ірини Рибакової – це не позиція всіх бійців дев'яносто третьої бригади. А в мене є там багато побратимів і є хлопці з дев'яносто третьої бригади, які можуть сказати за мене і за мій підрозділ. Тому те, що пані Ірина розказує і пише, воно, ну, не завжди відповідає дійсності. Перше. Чим вони оперують? Тим, що відео опубліковано на каналі KYIANYN двісті чотири дев'яносто третьої бригади. Ізначально, коли публікувалось відео, там було написано, що це відео танкістів дев'яносто третьої бригади, знято оператором Б П Л А дев'яносто третьої бригади. Вчора мав розмову з одним із членів екіпажу цього танку. Оскільки ми були на позиції рядом, він працював, і моє відділення заходило, заходило потім на це відділення. В бою поспілкуватись не мали можливість, то поспілкувалися зараз. Екіпаж танку претензій не має. Я йому позицію пояснив. Ну, кажу, козаки, якщо є претензії, я відео видалю. Говорю, ні, все ок, там має бути вказано, що це дев'яносто третій, воно таке вказано. А, з цим зрозуміло. Друге, шеврон дев'яносто третій. Шеврон дев'яносто третій славним комбатом, якого нагороджував президент України, не буду казати позивний, надано моєму командиру роту, відповідно, командиром роти надано нам як заслугу за бойові дії сумісні із бійцями дев'яносто третьої, яких ми в одних окопах захищали східний напрямок Бахмуту. Вчора ну, дзвонив мені цей комбат, я ж, ну, звичайний військовослужбовець, він був комбатом. Я пояснив, хто я, що я, як потрапили шеврони через мого ротного, сказав, все ок, питань немає. Питання закрито. З відео, ну, понятно, із шевронами зрозуміло. Далі що? А ці три гарні дівчинки, Юлія Кирієнко, Галушка, Ірина Рибакова, пишуть на Фейсбуці образливі, лайливі слова на військовослужбовця, ну, на мене як військовослужбовця. Я не блогер, я не тіктокер. Я виконую завдання бойові, так як і всі інші бійці мого підрозділу. Що сказали, то й роблю. Паралельно веду свій блог. Ну, як я його розумію.
Але ж їм, ну, правда, мабуть, не зовсім потрібна. Пишуть на Фейсбуці, опять друга серія. Перша була там вже місяців два назад, мордастий Богданчик появився. Кошти, збір коштів, шахраї. Тоді обкакалися, обпісялися, заглохли. Зараз друга серія. Так от, шановні пані, KYIANYN ніколи не збирає коштів. Киянина є волонтер Артем Степура, на рахунок якого надходять кошти для потреб підрозділу або інших підрозділів. І він використовує їх за призначенням. Відповідно, в Інстаграм усе публікує е, отчоти, що я маю публікувати, за які кошти, якщо я їх не отримував. З цим також зрозуміло. А то, що ви пишете на своїх сторінках у Фейсбуці образи для того, щоб я там, ну, у відповідь почав писати, і це було приводом для того, щоб написати на мене якісь там заяви в Д Б Р або ще кудись. Ну, мені це зрозуміло, ці провокації. Для чого ви робите? Мені також зрозуміло. Ну, що ви хочете, дискредитувати киянина? KYIANYN, ну, звичайний військовослужбовець. Ну, що, то, що я веду військовий блог, там медійно відомий, да. Я не думаю, що це е, ваша власна ініціатива, ви лише є знаряддям, ну, виконання замовлень е, тих, кому не потрібні медійні військові. Перед цим ви топили відьму. Після відьми був Мадяр. Зараз добралися до киянина. Ну, друзі, у нас війна ще не закінчилася. Дочекайтеся, коли закінчиться війна, тоді вже обливайте брудом військових, видумуєте там купу всякого гівна. Тепер саме головне. Коли KYIANYN робив репортажі із Бахмута, його відео публікували, ну, сотні там каналів і платформ, іноземні ЗМІ, а по всьому світу розходились ці відео. KYIANYN же ж нікого не ображає, не бігає, не каже за все це. Ну, це нормально, це нормальна робоча ситуація. Інформацію має світ знати таку, як вона є. По-друге, в особі киянина ви кого намагаєтеся облити брудом? Ну, у мене, по-перше, є моя аудиторія, і вона дуже немаленька. І ви ж не тільки киянина, ви ображаєте моїх підписників в моїй особі. По-друге, KYIANYN – це колективний KYIANYN. Багато таких військовослужбовців, як я. Ну, ви що, жодного факту немає, ви намагаєтеся облити брудом людину абсолютно ні за що. Ну, я розумію, що це не ваша власна ініціатива, і, можливо, якісь там, тим, тим більше там журналістка ця, як журналіст, вона має якась там честь і совість бути. Ну, можливо, там, я розумію, потреба в грошах, вона у всіх, мабуть, є, але ж такою ціною це робити не потрібно. Я вам написав а, з проханням скинути телефон або приїхати до мого батальйону усім разом, у присутності мого керівництва.
Можете задати питання, запитати, хто такий KYIANYN, де він служить, що він робить. То, що KYIANYN на ротації зараз і подає новини з Бахмута, так у мене джерела комунікації залишились, там мої побратими, я кожен день отримую інформацію. І я коли виходили з Бахмута, я сказав, що мій підрозділ вийшов з Бахмута. Але це ж не припиняє того, що я не можу інформувати суспільство про стан ситуації в Бахмуті. Подивіться, як я подаю інформацію. Там що, якісь військові таємниці? Друзі, я маю надію, ну, що таких людей буде менше. Окремо хочу сказати, телеграм-канали. І є такий канал Deep State, який особливо активно поширює ці брехні неперевірені. То не хотілося б за вас нічого говорити, але я вже скажу. Ми коли стояли в районі Асфальтного, було декілька випадків, коли я ночі виходив з козаками з позиції, на ранок відкривали вашу карту Deep State, а там вже вона була червона, як зайнята під орками. І це не поодинокий випадок. І в коментарях казаки військові напишуть, що вони ще стоять на позиції, а ви подаєте карту як зайняті. Я за це не хотів говорити. І написав вам два рази адмінам, ну, щоб познімали свої брехні з этого, ви ж не реагуєте, ви поширюєте брехливу інформацію. Ну, у вас нема поваги до мене як військовослужбовця, у мене до вас теж немає поваги. Так що, якось так. Але, друзі, тримаємо стрій, все буде Україна. До KYIANYNA бруд не пристає, до відьми також, до Мадяра також. А то, що ми вже стали медійно відомими, то, ну, так сталося. Ми то не хотіли. Ми просто воюємо, робимо свою роботу, як розуміємо. Новини як були, так і будуть. А ви думайте, що робите.